Пристрої серії Project Zero покликані змінити звичний підхід до кабель-менеджменту шляхом перенесення роз'ємів на зворотній бік материнської плати. Крім естетичної сторони, це дещо спрощує під'єднання та мінімізує перешкоди на шляху повітряного потоку. Логічно, що і корпуси для такої концепції також повинні мати відповідні вирізи у піддоні. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com, підписуйтеся. Одним із таких пристроїв є MSI MAG PANO 110R PZ, який зберігає сумісність із традиційними материнськими платами. І хоча акцент тут зроблений насамперед на дизайні, виробник подбав і про належні можливості для вентиляції комплектуючих. Так, із коробки корпус обладнаний одразу чотирма 120-мм пропелерами, а верхня панель готова вмістити радіатор довжиною до 360 мм. Як усе це виглядає зовні та всередині, а також як почуватимуться продуктивні компоненти у такому системнику, про це далі у матеріалі. Проста коробка містить на собі зображення корпусу та чимало корисної інформації про нього. Традиційно присутні вирізи по боках, а нижче позначена колірна варіація поміщеного усередині пристрою. На додачу корпус оточений м'якими вставками, які добре захищатимуть його при перевезенні. Тут же є невелика коробочка із комплектними компонентами, набором пластикових фіксаторів для проводів, одноразових та багаторазових стяжок, стійок, гвинтів та паперовою документацією. Корпус MSI MAG PANO 110R PZ явно створювався для поціновувачів красивого і довершеного дизайну. Він отримав дві скляні панелі товщиною 3 мм, які дозволяють насолоджуватися виглядом системи навіть у вимкненому стані. Розміри новинки досить звичні для Middle Tower рішення – 500 на 238 на 520 мм. При цьому її вага становить трохи менше 7 кг. Нижче скляних панелей розташовані металеві вставки з перфорацією для додаткового притоку повітря, які легко знімаються. А в самому низу видно світлодіодну стрічку, що доповнює підсвічування всередині системника. Під боковою панелю також розміщено острівець із кнопками та інтерфейсами. Серед останніх є комбінований 3,5 мм аудіороз'єм, два USB 3.0 Type-A та один USB 3.2 Gen 2x2 Type-C. Відмінний набір, тут і додати нічого. У кнопку Power інтегровано єдиний блакитний світлодіод. Свого роду родзинкою став і низ передньої панелі, він прикрашений фірмовим логотипом виробника. Крім нижньої металевої вставки, знімною також є й скляна частина, що додає зручності під час встановлення комплектуючих. Верхня панель виконана в мінімалістичному стилі, тут присутній лише дещо зміщений ліворуч магнітний пиловий фільтр. Під ним ховаються посадкові місця для радіатора РСО довжиною до 280-360 мм пари 140 або трьох 120-мм пропелерів. Відповідне додаткове місце передбачене й у верхній частині корпусу. Тил також не обійшовся без приємних дизайнерських дрібниць, як от логотип лінійки MAG. Утім, компонування тут доволі звичне. Зверху встановлено комплектний 120-мм вентилятор із LED-підсвіткою та можливістю регулювання по висоті, а нижче передбачені 7 слотів розширення з багаторазовими перфорованими заглушками. Для них передбачене як індивідуальне гвинтове кріплення, так і спільна фіксація за допомогою пластини і пари гвинтів з накатаними голівками. З самого низу є місце для блока живлення. Завдяки двом наборам отворів його можна буде встановити вентилятором як угору, так і донизу. Якщо користувач обере останній варіант, тоді пропелер джерела буде отримувати прохолодне повітря через перфорацію на дні. Її розміри досить значні – 148 на 165 мм. Дані отвори прикриваються пиловим фільтром, який легко знімається та встановлюється на місце. А пластикові ніжки припіднімають корпус на достатню висоту для надходження прохолодного повітря. Перейдемо до боковин. Обидві вони мають безгвинтове кріплення і фіксуються за допомогою двох вушок унизу та засувок у верхній частині. В свою чергу заглиблення з боків тильної панелі полегшують їх відкривання. Металева боковина має гідну товщину 0,75 мм, посилена ребрами жорсткості та достатньо перфорована. Єдине але фільтра тут не передбачено. А оскільки позаду розташовані три реверсивні 120-мм вентилятори, то вони втягуватимуть пил у середину системника. Всередині корпусу MSI MAG PANO 110R PZ немає перегородок, тож місця для встановлення комплектуючих тут багатенько. Сюди можна помістити плати формату ATX і менші. До того ж, це можуть бути і моделі з роз'ємами на звороті, адже в піддоні передбачені відповідні вирізи. Отвори для монтажу процесорного охолоджувача та підведення кабелів до традиційних системних плат також присутні, зокрема й на кожусі. Останній також може вмістити до трьох 120-мм вентиляторів, якщо у когось з'явиться бажання їх сюди встановити. На піддоні замість трьох комплектних 120-ок можна встановити два 140-мм рішення, або навіть радіатор РСО довжиною до 280-360 мм. Втім, для монтажу водянки найкраще скористатися верхньою панеллю. За піддоном передбачено простір для прихованого прокладання кабелів, а також є ряд інших корисних елементів. Наприклад, позаду вентиляторів завдяки відповідним вирізам можна розташувати пару 3,5-дюймових жорстких дисків без необхідності демонтажу вертушок. Праворуч зверху розташована плата хаб. До неї під'єднані всі чотири комплектні вентилятори та LED-стрічка з нижньої частини корпусу. Вбудований контролер підтримує 8 статичних і 10 динамічних режимів підсвічування. І, звісно ж, світіння можна синхронізувати з іншими компонентами через софт материнської плати.
Нижче є два окремі кріплення для пари 2,5 дюймових накопичувачів. Кожен SSD фіксується комплектними гвинтами, а на кінцевому етапі гвинтом із накатаною голівкою. У нижньому тунелі можна розмістити два носії формату 2,5 або 3,5 дюйми. Таким чином, у корпусі передбачено цілих 6 місць для монтажу жорстких дисків або SSD в класичному виконанні. Праворуч від лотка розташовані антивібраційні прокладки, поверх яких буде встановлений блок живлення довжиною до 200 мм. Усі кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають достатню довжину понад 80 см. Завдяки цьому, а також достатку простору і знімній передній панелі, збірка системи відбувається без жодних труднощів. До того ж, тут є місце для процесорного охолоджувача висотою 160 мм і навіть флагманської відеокарти довжиною до 400 мм. Під'єднувати роз'єми зі зворотного боку плати може здатися дещо незвичним, проте завдяки цьому збірка має куди естетичніший вигляд. Після подачі живлення можна оцінити різнобарвне підсвічування вентиляторів і світлодіодної стрічки в нижній частині передньої та бокової панелей. Що ж до якості складання корпусу, то вона залишила позитивні враження. Попри те, що більшість панелей мають порівняно невелику товщину 0,58-0,68 мм, цього вистачає для забезпечення достатньої жорсткості конструкції. Також обійшлося без зазорів та люфтів. Ну що ж, переходимо до тестування. Для цієї цілі ми використовували наступне обладнання. При цьому три вентилятори рідинного процесорного охолоджувача працювали на швидкості 2200 обертів за хвилину, а частоту обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні 70%. В свою чергу комплектні корпусні вентилятори залишилися на штатних місцях і працювали на максимальних 1600 обертах за хвилину, створюючи комфортний середній шумовий фон з легким гулом. У тесті 3D Mark Time Spy основні компоненти були лише на 1 градус гарячіші в корпусі, ніж на відкритому стенді, що є відмінним показником. А температура SSD взагалі не відрізнялася. В FPU стрес-тесту AIDA 64 з акцентом на нагрівання процесора різниця дуже схожа – від 0 до максимум 2 градусів. І навіть у FurMark ми отримали схожу картину з одним 2-градусним відставанням корпусу від відкритого стенду. Тож MSI MAG PANO 110R PZ у штатній комплектації пропонує хороші можливості для охолодження комплектуючих. І як показала практика, при використанні водянки на верхній панелі навіть 170 ватний процесор та 350 ватна відеокарта почуваються в ньому чудово. Панорамний корпус MSI MAG PANO 110R PZ відрізняється не лише привабливою зовнішністю, а й доволі доступною вартістю на рівні 3300-3600 гривень. Це дійсно невисока ціна за красивий пристрій із парою скляних панелей, чотирма 120-мм пропелерами із RGB підсвіткою, достатком місця для 400-мм відеокарт та 360-мм рідинного охолодження. До того ж, при встановленні водянки на верхній панелі навіть дуже продуктивні компоненти всередині системника залишаються достатньо холодними. А ще на боковині передбачений відмінний набір інтерфейсів, в числі яких є пара портів USB 3.0 Type-A та один USB 3.2 Gen 2 Type-C. Додатковим плюсом стане безгвинтове кріплення обох бокових та передньої панелей. Зрозуміло, що не обійшлося без певних спрощень, використання тоншого скла і металу, а також відсутність пилового фільтра на правій боковині. Втім, ці дрібнички не здатні перекреслити всіх тих позитивних якостей, які підкупляють у MSI MAG PANO 110R PZ. Як вважаєте, виробник обрав раціональну стратегію заощадження? Ваші враження і побажання чекаємо у коментарях. І не забувайте підтримати нас вподобайкою, підпискою на канал. До нових оглядів. Слава Україні!